Так люди розбирають завали. Це Солом'янський район, Укрпошта, відділення. Всі так?
Яким ми допомагаємо.
Дякую. Рятувальники ліквідовують наслідки удару російських ракет по центру Києва, це Солом'янський район. Розбита п'ятиповерхівка, частина ракети влучила десь приблизно отут. От, і звідси вибуховою хвилею весь будинок. Так виглядає п'ятиповерховий будинок після атаки росіян.
Ну, можливість піднімати поліцію, описувати ушкодження. Ну, для цього має бути слідчо оперативна група. Вони такі, як поліцейські, тільки в них такі халати.
Воно прилетіло. Були вдома. Це десь отом, по тому кутку, так, і вона хвиля.
Том кутку то. Оце хвилею пішло все.
Ви спали чи вже ні?
Ні, ми ж ночі не спали.
Ночі не спали.
Це добре, що ми ще не спали.
У квартирі нічого рятувати.
Там вже нема чого рятувати. Ось, ось, бачите, що дві машини теж рятувати нема чого.
Це ваше авто?
Це моє авто, нема чого рятувати.
Тримайтеся, будь ласка.
Вон школи всі дома. І шістнадцятий, і вісімнадцятий, і вісімнадцять А, вісімнадцять, всі. Да, Настя, да.
Закривати, щоб вікна.
Окна. Да.
У вас на цю сторону виходить, на ту сторону.
Ні, ну то. Да. Ну там все вікна, ну ось так от.
Ви вдома були?
Це мама, мама вдома була.
Мама була вдома, вона не постраждала?
Ні. Дай Боже, не постраждав, слава Богу.
Насамперед. Е, вікна повилітали повністю.
Да, повністю, повністю вікна, ну, темно, темно. Металопластикові, ну. Зараз піду майструвати.
Майструвати. На території дитячого майданчика організований пункт надання допомоги.
Ми тільки що все вийшли на я в шокі. Я ще такого не бачила.
Ну, кажуть, що такої атаки і не було ще. Там будинок.
Такого не було у нас.
Я спал вместе с котом. Когда нас разбудили, кит живый.
А кіт, кіт живий, де він?
Показался, откуда он показался, не знаю. Ну, какой подвал? У меня перелом бедра, и мне как оно
А як квартира ваша ціла, постраждала?
<laughs> постраждало. Звичайно, як і інші. Ладно, всього, всього доброго.
Да. Та тримайтеся.
Все пам'ятаю. Позвонила дочка. Мама, біжи в коридор. Я встала з ліжка і направилася. І тільки розвернулася, і тут мені на ногу падають осколки і в спину. Люди бігали, стукали, але я не виходила.
Вранці вийшли, побачили це все.
Жах, звісно, це словами не передати. Це дуже больно. Це... Я ніколи не думала, що це горе до мене залетить. Але, але в мене ще не горе. Горе хтось,
Де загинули.
да, загинув в шостому парадному.
Будь ласка, що ви намагаєтесь зробити для... Щоб дощ не намочив? Є сподівання, що зможете...
Розбор.
Видите, прямо дырки, видите? Вот, дырки здесь, вот, или осколки, или черт его знает. Ну да, это была, это была ракета, вот, не сама лично.
Понівечений будинок повністю. Наслідки прильоту, так виглядає сквер. Ще один з будинків, який в ніч на сімнадцяте червня понівечили російські ракети в центрі Києва, Солом'янський район. Ліквідовуються наслідки прильоту. Обгорілий сквер, за спиною понівечені автівки, п'ятиповерхова будівля. Ви самі все бачите.